Перше місце Ангел. Вони мали по однаково очок з Січчю, але вони виграли від Січу по, по перемозі, вони мають перше місце в групі. Січ має друге місце в групі, Сокіл третє місце, Спарта четверте, Бумеранг п'яте. І шосте, шосте, шосте. М Н К. М Н К Мадіч. <laughs> Так, по другій групі. Перше, щоб його зійшлося. Перше місце Бульдозер, друге місце Крива Люфа, третє місце Боївка, четверте Монако і п'яте Амазон. Так що зараз грають так. Ті, знаєте, хто зайняв четверте, п'яте місце, зараз ми там розпишемо. П'ята команда автоматично, отут шоста команда, яка має, е, вона є у нас М Н К Малі, вони автоматично займають останнє одинадцяте місце. Решту будуть грати між собою.
Амазонок немає.
Але
Ви яка команда?
Бульдозер.
О, ви з ангелами.
Угу.
а в зв'язку з тим, що Амазонки поїхали, то з ними грати не будуть.
На Амазонку до себе.
Бумеранг з ними грати не буде.
Ну, щасливо вам гри з ангелами.
То бумеранг додому теж може йти?
Дякую.
Ну, я не знаю, можете потім всі кулі між собою після гри, хочете достріляєте, хочете зараз
Я ще б кубок лишився в Тернополі.
А це не важливо, головне участь.
постріляєте. Ну, вони поїхали, ви автоматично виграєте від них.
Тобто ми перше місце, так?
Да.
Головне не з кінця. А скільки у вас ще багато патронів лишилося?
Ну, ви хочете, можете зіграти з, з М Н К малими, то таке.
Та два мішка.
Добре, зіграєте собі це. Зараз тоді, відповідно, е, ті, хто зайняли перші місця в групі, будуть грати самі останні, будуть грати за перше, друге місце.
То ми зараз дівкам дамо жінки всі поприходили з дітьми.
Друге місце, третє, четверте, так пам'ятаєте, зараз з кінця до початку ми будемо
З кінця до, до першого.
Яке ви місце?
об'являти.
Зараз ми граємо.
Всі запам'ятали, хто який.
Зараз хто грає?
Зараз я скажу, ви маєте запам'ятати.
В групі перше.
Ми четверте місце в групі.
Четвертий.